Кожен день ми наших равликів спочатку будимо, щоб вони прокинулися, стали активні, від води особливо. І потім вже після того, як помили, вони прокинулись, починаємо їх кормити. Ось наші равлики. Ми посадили город тут. Хоча не планували, я ніколи, я казала, ніколи в мене городу не буде, це взагалі не про мене, в мене навіть квітів на підвіконні немає. А, і якось мені тут було дуже комфортно і затишно, і якось я почувала себе в безпеці, навіть незважаючи на те, що прильоти були, і тут ракети летали. І ось тоді, мабуть, вперше зародилась така думка щодо аграрної сфери. Чоловіка було С Т О, він фарбував, рихтував авто- автівки. Він будував своє С Т О більше п'ятнадцяти років. М, Але в березні минулого року, м, на жаль, <laughs> освободили <laughs> його від, як і всіх нас, від мирного життя. Але, ну, це було трагічно для нього. Звісно, ми коли побачили, приїхали, е, я вперше побачила сльози на його очах. Ми познайомилися з чоловіком, а, який сам родом з Ізюма, і він мав там равликову ферму. Також, е, ну, всі знають трагедію цього міста. А, і він нам розповів просто за своїх равликів і з таким м, трепетом, може, я не знаю, розповідав це, що ми прийшли додому, почали читати, ознайомлюватися. І спочатку <laughs> з нас всі сміялися, кажуть, що ви робите. Ось е, сама форма мушля, така спіраль, а вона... От бачите, які вони швидкі?
Ага.
Вони, це я... Щоб відкрити равликову ферму, готується і рік, і два. Ну, у нас так все е, спонтанно відбулося, і побудували оце все, мабуть, ну, за місяць.
Конусы, которые мы сделали, они экономят территорию. В два раза больше можно собрать урожай. Решили сделать ферму на этом участке. Она небольшая, но она дает нам как раз тот самый опыт для того, чтобы в дальнейшем развиваться. А мы же хотим не только развивать как ферму, мы хотим, чтобы это был участок под экскурсии, дегустации, чтобы это было интересно и посетителям Харьковской области, ну, в принципе, Украины, могли приехать, попробовать.
Вирішили піти декілька іншим шляхом. Ми не хочемо на експорт працювати, ми хочемо працювати на внутрішнього споживача і розвивати цю равликову кухню, бо вони дійсно дуже корисні, вони дуже смачні. І сподіваємося, нашому харківському споживачу це зайде.